Добрий день! Сьогодні будемо заповнювати декларацію акцизного податку та додаток шість для суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі. Для початку заходимо в електронний кабінет платника податків ключами своїми. У нас є тестовий платник, ми заходимо з, з його, за його допомогою. Так. Входимо. Так, ми увійшли. Подаємо декларацію через пункт меню «Введення звітності». Так, декларація подається до двадцятого числа звітного місяця. Сьогодні подаємо декларацію за березень дві тисячі двадцять першого року. Вибираємо місяць та рік, створюємо декларацію через пункт «Створити». Шукаємо декларацію акцизного податку, вона знаходиться в пункті еф нуль два. Код декларації еф нуль два нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто п'ять для фізичних осіб і Й нуль два нуль дев'яносто п'ять для юридичних осіб. Так, створюємо декларацію. Декларація подається за місцем знаходження об'єкта торгівлі, тому тут обов'язково звертаємо увагу, в який район подається декларація. По замовчуванню програма створює, подає декларацію в ту податкову, де зареєстрований платник. Але нам треба змінити на той район, де знаходиться об'єкт. Для прикладу подаємо декларацію в сімсот чотирнадцятий район, Ужгородський район. Так, створюємо декларацію. Декларація створилася. Заповнюємо пункти меню по порядку. Так, створюємо додаток шостий, це для платників роздрібної торгівлі. Так, от, додаток шостий. Розрахунок суми акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Нажимаємо «Додати». Так, заповнимо пункти меню. Код операції Д один. Так, українську мову. Далі ми заповнюємо код органу місцевого самоврядування за КОТУ. Цей КОТУ ми беремо з наказу сімсот дванадцять, з розпорядження сімсот дванадцять Р Кабінету міністрів від дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року про визначення адміністративних центрів та затвердження територій територіальних громад Закарпатської області. От так, відкриваємо додаток. У нас є от Ужгородський район. Переходимо в Ужгородський район.
От, Баранинське О Т Г. До Баранинської О Т Г входять Баранинська, Великолазівська, Русько-Комарівська, Холмецька і Яроцька громади. Але КОТУ заповнюємо тільки для Баранинської, головної громади. Так, вводимо, скопірували, заповнили. Далі заповнюємо розрахунок суми акцизного податку згідно, ну, з виторгу за місяць. Для прикладу заповнюємо лікеро-горілчана продукція двадцять тисяч, ставка податку п'ять відсотків і вираховуємо п'ять відсотків. тисячу гривень. Виноробна продукція, для прикладу, п'ять тисяч двісті. Також, також п'ять відсотків ставка, двісті шістдесят. І тютюнові вироби тисячу, буде п'ятдесят гривень. Вираховуємо загальну суму всього. Програма автоматично це не заповнює кабінет, треба рахувати вручну і не забувати. Так, обов'язково не забуваємо ставити дату, бо, бо кабінет видасть помилку. Перевіряємо на помилки. Так, на, видало помилку в головному документі. Не заповнена дата. Ставимо сьогоднішню дату. Так, після того, як заповнили додаток шостий, повертаємося в головний документ і заповнюємо пункт Д один. Д один один. Переносимо суму з додатку шостого і КОТУ так само. Тепер я хочу додати, якщо у платника є декілька, ну, ліцензій, точок, точок продажу, то потрібно показувати в різних сільських радах О Т Г, то подається два додатка шості згідно з за місцезнаходженням. От, наприклад, у нашого підприємця ще є в Середнянській О Т Г магазин. Потрібно подати ще один додаток шостий. Ось так. Заходимо в додатки, додати. Також знаходимо додаток шостий, додати. От, у нас вже є два додатка шості в декларації. Ставимо код операції, заново заповнюємо Д один. Тут у нього магазин продає тільки пиво. Для прикладу. тридцять тисяч. п'ять відсотків, тисяча п'ятсот. Заповнюємо тисяча п'ятсот, рахуємо всього. Так, перевірити. Я не заповнив дату.
Повертаємося в головний документ. І тепер нам треба в пункті меню D один додати ще один рядок. Наводимо так мишкою, щоб появилася рука. Воно, вона появляється на краю, там, де лінії. Правою кнопкою мишки і, і з'явиться новий пункт меню. В кінець таблиці ставимо плюс, і у нас з'явився ще один рядочок. Так. Так, я заповнив декларацію і два додатки. Не забуваємо суму всього вказати. Так, от у нас заповнена декларація і два додатки шості. Тут ставимо галочки. Перевіряємо ще раз на помилки. Перевірено. Так, зберігаємо декларацію. Нажимаємо «Зберегти». Декларація збережена. Тепер, після того, як ми зберегли декларацію, її треба ще раз підписати своїм електронним підписом. Нажимаємо «Підписати». Далі вибираємо свій ключ і вводимо пароль. Считати пароль. Ключ успішно завантажено, підписати. Так. Ставимо галочку «Відправити». Після того, як декларація відправлена, потрібно деякий час почекати, щоб прийшла квитанція номер два. Також може бути в квитанції номер один повідомлення, що про помилку. Необхідно обов'язково її переглянути. Так, документ збережено на центральному рівні. Поки що все добре. Чекаємо відповідь сервера про квитанцію номер два. Поки чекаємо, хочу наголосити обов'язково, що декларація подається за місцем розташування об'єкта роздрібної торгівлі. Тобто, якщо платник зареєстрований, наприклад, в Д П І в місті Ужгороді, а магазин знаходиться в Ужгородському районі, то кабінет електронного платника по замовчуванню йому створить звіт в сімсот першому районі. Необхідно вручну міняти район, куди подаємо звіт. Багато хто це забуває, і декларація відправляється не в той район. Це дуже важливо. До адміністративно-територіальної одиниці вказується згідно з розпорядженням Кабінету міністрів. Його можна знайти на сайті закон рада крапка гов крапка ю а або на сайті Кабінету міністрів, тому що з першого січня дві тисячі двадцять першого року помінялися Громади згідно адміністративно-територіальної реформи. О, квитанція прийшла. Нажимаємо на, на кнопочку Перегляд. Так. Ну, так, пакет прийнято, звіт прийнято до сімсот чотирнадцятого району, Ужгородський район. Поки що все.